Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати рибні котлетки, ну і покажу вам. Значить, тут у мене взяла я три різновиди рибки, а ви беріть, яка до вподоби вам. Тут у мене хек, здається, мінтай і пангасіус. Можна просто один різновид взяти рибки, як бажаєте. Зараз я його все гарненько вимию, відділю від кісточок, відрізаю плавнички, все, що не потрібне, і перепущу на фаршик. Додам також, перепущу на м'ясорубочку дві цибулинки невеличких, середні такі, і два зубчики часничку. А також тут замочила водичкою е, батона декілька скибочок. Можете молочком замочити, як бажаєте. Так, займаюсь рибкою. Так, дівчатка, пропустила я через м'ясорубку рибу, батон, цибулю і часничок. Далі вибиваю сюди одне яєчко. Так. Перчу за смаком. Посолю за смаком. Так. І додам ще десь одну-дві столових ложки манки. Хто не хоче, не додавайте, я додаю. Так, і гарненько це все вимішую. Так, фаршик я вимішала, він у мене хвилин десять постояв, і тепер починаю виробляти котлетки. Беру фаршику, скільки мені потрібно, які хто бажає котлетки. Додаю шматочок сиру твердого сюди, брусочок такий. Це за бажанням, можна не додавати, а просто зразу виробляти котлетки і обсмажувати. Сир не обов'язково. Так, сформувала котлетку і е, ложу на сухарі паніровочні. Зараз ще одну зготую, підготую котлетку і буду викладати на е, розігріту сковорідку. Чуть олійки влила в сковороду, вже в мене сковорідка розігрівається. І буду зараз панірувати у сухариках котлетки і обсмажувати. Ось так панірую з усіх сторін у сухарики, а потім придаю форму, яка кому подобається. Ось так трішечки їх Ось так. І викладаю на сковорідку і обсмажую. Ось так обсмажую котлетки з двох сторін. Так, готові мої котлеточки рибні вже. Ось такі вони красунчики вийшли. Вже одненьку ми й посмакували. Вийшло з цієї порції у мене п'ятнадцять штук. Смачні, нема тут що й говорити. Сир розплавився чи тягнеться. Ну, це на смак кожного. Хочете, додавайте сирок, не хочете, не додавайте. Ось така смакота сьогодні у мене на обід. А кому сподобалося, приготуйте собі такі рибні котлетки. Ех, кому подобається спостерігати за мною, дружити, то підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться своїми рецептиками, хто що полюбляє, хто що готує. Буде дуже цікаво і мені почитати ваші рецептики, ваші коментарі. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я. Ось така рибна котлетулька у мене сьогодні вийшла. Зараз я спробую вам її показати. Сирок ще гарячий, ще тече он. Ось так. Дуже смачні котлетулечки. Готуймо!